Не всім же бути худими, треба комусь бути й гарними.
Красивими, ну да.
Як ошиєчки?
Шия.
Не можу.
Кабаняча шия.
Кабаняча, свиняча. Свина шийка. Саме ніжне м'яско. Саме смачненьке.
Да, що смачне, то смачне. Моя найулюбленіша позиція.
Особливо в нашому виконанні. Це шедевр.
Тяжко, да? Ніхто не казав, що буде легко.
Трошечки прилипає.
Приклеюється.
Гарнюща шийка. Красота. Маленькі, більші. Які хочеш є. Треба приложити силу.
Максимум зусиль, щоб його зняти, да?
Мені сьогодні там коментар один прилетів, що мені треба на фітнес.
На фітнес тобі треба? Це ще який?
Якщо я похудаю, я ж не зможу ошийки носити, таскати. Треба сила. Начну худати, яка сила.
Вітром здує тоді, та й все.
Але людям скучно жити. Але можуть поради давати. І скакалку, і на фітнес, і менше їсти, і менше спати. Ще б щось сказала, але не хочу просто.
Все зараз розкажеш.
Все зараз розкажу. А такі коментарі класні пишуть ті, які не мають чим займатися.
Нема як.
Людям просто нема куди діти свою енергію, як тільки писати гадості такі в інтернеті. Сама знаю, чи треба мені на фітнес, чи не треба. Чоловік каже, не треба на фітнес.
Звісно. Лиш сильний вітер, де тебе шукати тоді? Так єле знайшов.
Там одній теж написали, що їй треба худати, а вона пише, що не всім же бути худими, треба комусь бути й гарними.
Красивими, ну да.
А ви би змогли похудати коло такої продукції? Все треба смакувати, щоб знати, що людям продаєш.
Три рази в день вдома їмо. І ще тут три-чотири рази мусиш пробувати.
Які гарні ошиєчки. Сонечко.
Це я, да?
Да, ошийки.
Красота.
Вартість ошийка 480 гривень за кілограм.
Ого.
Бажаєте замовити, не балакай, бо будеш голодний ходити сьогодні.
Да, конечно.
Пишіть мені в Viber і в WhatsApp 068 87 87 87 4.
Замовляйте.
Красота.